Bonjour tout le monde, я Тетяна, викладач французької мови, обожнюю пояснювати складні речі простими словами. Сьогодні запрошую вас поближче познайомитися зі словом «même». Même як прикметник перекладається як такий самий, той самий, однаковий. Наприклад, nous avons les mêmes goûts. У нас однакові смаки, вподобання. Або il fait toujours la même chose. Він робить завжди одне й те саме, ту саму річ, однакову річ. Відповідно, якщо même – це прикметник, він буде узгоджуватися в роді числі з іменником, який він супроводжує. Якщо même пишеться через дефіс після ударного займенника pronom tonique, то тут воно буде вже перекладатися як сам, самостійно. Je peux le faire moi-même. Я можу це зробити сам, сама, самостійно. Або il peut se défendre lui-même. Він може захистити себе самостійно, сам. Також même може бути прислівником і перекладатися як навіть. Même les enfants savent nager. Навіть діти вміють плавати. Même si tu as tort, je te soutiendrai. Навіть якщо ти не прав, не права, я тебе підтримаю. Займенник même буде так само узгоджуватися в роді й числі з тим іменником, який він заміняє. Наприклад, J'adore tes bottes, je veux acheter les mêmes. Я обожнюю, мені дуже подобаються твої чоботи, я хочу купити такі самі. Je veux acheter les mêmes. Cette voiture est fantastique, je veux exactement la même. Ця машина надзвичайна, я хочу саме таку. От прям саме-саме таку.
Тепер наведу декілька розповсюджених сталих конструкцій зі словом «même». Ви, напевно, бачили, чули і, можливо, мали проблеми з виразами quand même et tout de même, tout de même. Не плутайте, це не comme même, а саме quand même. І ці два вирази, вони майже синоніми. Quand même ви більше зустрінете в розмовній мові, в такій повсякденній, а tout de même – це вже така більш формальна, формальний стиль мови, якісь промови президентів, науковців, можливо, якісь наукові статті, дослідження, тобто це такий вже більш високий регістр. Перекладаються вони майже однаково, тим не менше, все ж таки, однак, все одно наведу декілька прикладів. Il a échoué, mais il a essayé quand même. Він зазнав невдачі, в нього щось не вийшло, але принаймні він спробував, але тим не менш, все одно, однак, він спробував. Наступний приклад. D'accord, je suis peut-être trop jeune pour ce poste, mais quand même j'ai dix ans d'expérience. Окей, добре, можливо, я занадто молодий для цієї посади, але все ж таки в мене десять років досвіду. Merci d'avoir répondu à toutes mes questions, mais tout de même, j'ai encore une question à vous poser. Дякую, що ви відповіли на всі мої запитання, але все ж таки в мене є ще одне питання до вас. Відчули?
Далі de même. De même перекладається як так само, навзаєм. Наприклад, вам сказали bonne journée, гарного дня, і ви можете сказати merci à vous de même. Дякую і вам навзаєм, і вам так само. І ще один класний вираз з цим словом du pareil au même. Це, знаєте, як ми кажемо, переливати воду з пустого в порожнє. Pareil – це теж такий самий однаковий, і même – це теж такий самий однаковий, як прикметник, так? Тобто du pareil au même з однакового в однакове, так? Тобто з пустого в порожнього. Тобто вам е, щось в тридцять п'ятий раз хтось скаже, і ви кажете, mais non, c'est pas possible, c'est du pareil au même. Ні, ну це вже неможливо, це ж з пустого в порожнього, знову одне й те саме. Вуаля! Сподіваюсь, тепер це слово стане ближче до вашого серця і до вашого сприйняття. Bonne journée!